Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – проєкт «Травневий хрущ. Користь чи шкода?». Відгадайте, будь ласка, загадку. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть. Житло – це дерево чи кущ. Комаху називають. Хто це такий? Хрущ, звичайно. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про цю комашку. Давайте познайомимося із жуком травневим хрущем. Тіло жука бочкоподібне, чорне або буро-коричневе, витягнуте в задній частині. Довжина тіла досягає трьох з половиною — чотирьох сантиметрів. Від інших комах його відрізняють вусики з довгими щетинками, які нагадують вії. Вороги цього жука – їжаки, кажани, птахи. Розгляньте, будь ласка, життєвий цикл травневого хруща від відкладеного яйця до великої самки або самця. Скільки живе травневий хрущ? Цикл розвитку хруща триває п'ять років. В кінці травня із землі на поверхню виповзають дорослі особини. Самки спаровуються з самцями і відкладають в ґрунт близько сімдесяти яєць на глибину десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Після цього самки гинуть. Через місяць або півтора з яєць з'являються дрібні білі личинки, такі, як показані на другому малюночку. Вони проводять в землі чотири роки, безперервно харчуючись корінням рослин. Влітку четвертого року лічинка перетворюється на лялечку, вона зображена на третьому малюнку. А через рік з землі з'являються дорослі особини, такі, як на четвертому малюнку. А де ж мешкає травневий хрущ? В якості місць проживання хрущі воліють селитися в лісистих місцевостях, поблизу річок, де є не тільки їжа, але й пухкий ґрунт. А ось в місцях з глинистим ґрунтом хрущів немає. Це через те, що їхні самки просто не зможуть вирити тунель у глинистому ґрунті і відкласти там яйці. Тому ці е, комашки селяться поблизу пухкого ґрунту.
Чим же харчується травневий хрущ і його личинка? Головним джерелом їжі для дорослого травневого хруща є молоді пагони, листя, квіти. Особливо люблять хрущі такі плодові дерева, як яблуня, слива, груша, черешня, агрус. Недаремно писав Тарас Григорович Шевченко: «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». А ось личинки хрущів, що розвиваються в землі, ще більш ненажерливі, ніж дорослі особини. Саме вони, діти, завдають найбільшої шкоди для сільськогосподарських культур, так як поїдають коріння багатьох молодих рослин. Яка ж користь від хруща? На їх лічинки ловиться дуже велика риба, а дорослих комах використовують у народній медицині. І лічинки, і дорослі комахи служать кормом для комахоїдних птахів, їжаків, ящірок. Дорослий хрущ не встигає завдати великої шкоди, так як живе лише близько двох місяців. Значно більших збитків рослинам завдають саме ось такі лічинки, які проживають у ґрунті і зображені на нашому малюночку. Цікаві факти про травневого хруща. Найзагадковішою і найдивовижнішою є їх здатність до польоту. Справа в тому, що згідно з законами аеродинаміки літати вони просто не повинні. Проте хрущі літають всупереч всім аеродинамічним законам. Можливо, в майбутньому зоологам і технікам таки вдасться проникнути в таємницю польоту цих чудернацьких комах. Травневі хрущі на рідкість дуже цілеспрямовані істоти. Намітивши собі якусь мету, вони будуть до неї йти, незважаючи ні на що. І, до речі, існує такий цікавий факт, що у казці Андерсена «Дюймовочка» саме травневий хрущ був одним з претендентів на руку і серце нашої Дюймовочки. Але, на жаль, вона йому відмовила. Або на щастя. Ваше творче завдання на сьогодні. Дітки, за допомогою тієї інформації, яку ви прослухали під час відеоуроку, та за допомогою інформації, яку ви знайдете в різних джерелах інтернету, підготуйте та презентуйте свій проєкт «Травневий хрущ. Користь чи шкода?».
Ваш проєкт ви можете намалювати у вигляді плакату. Ви можете зобразити це у вигляді е, альбомного листа, у вигляді листівки. Також ви можете свій проєкт створити у вигляді презентації або навіть зняти відеофільм, в якому використаєте якусь інформацію про травневого хруща та його фотографії. І обов'язково презентуйте свій проєкт про травневого хруща. Презентацію свого проєкту запишіть на відео та надішліть для перевірки вчителю або в електронний щоденник, або в особисте повідомлення. А наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!